Позбавити зрадників та колаборантів державних нагород. З таким зверненням рух «Чесно» звернувся до Офісу президента України. Мова йде про осіб, які перебувають у реєстрі зрадників. Це екс-мер Херсону Володимир Сальдо. Суд заочно визнав його винним у державній зраді, колабораційній діяльності, виправданні збройної агресії Росії проти України, і призначив за це покарання у вигляді 15 років позбавлення волі. Він має аж 3 ордена за заслуги перед вітчизною. Однією такою нагородою все ще може похвалитися нардеп часів Януковича Олег Царьов.
Что?
І це при тому, що у 2023 році суд визнав його винним у посяганні на територіальну цілісність України. А у проведенні незаконного референдуму та зміні меж кордонів України звинуватили екс-депутата Євгена Балицького. І тепер він також може втратити свій орден за заслуги перед вітчизною третього ступеня. А тепер до головного зрадника теперішнього скликання Верховної Ради.
Владимиру Владимировичу Путину. С днем рождения! Сил вам, Божьего благословения и здоровья!
Ілля Кива ще до депутатства отримав орден імені Данила Галицького, який призначений для нагородження військових та держслужбовців за сумлінне служіння українському народу. Ми з вами чудово знаємо, що Кива служить хіба що чорту, тож, звісно, на відзнаку він не заслуговує. Тим паче, що цього року суд визнав його винним у публічних закликах до повалення конституційного ладу і державній зраді, за що отримав 14 років позбавлення волі та повну конфіскацію майна. Крім цього, є ще справи кількох зрадників, які перебувають на етапі розслідування. Офіційну підозру вручено екс-прем'єр-міністру Миколі Азарову, в якого аж 4 державні нагороди.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Таку ж кількість має регіонал Олександр Єфремов та Віктор Медведчук. 3 нагороди у колишнього міністра освіти Дмитра Табачника, по 2 у Рената Кузьміна, Вадима Рабіновича та Нестора Шуфрича. Поки Офіс президента приймає рішення щодо позбавлення зрадників державних нагород, ви поділіться своєю думкою в коментарях, чи потрібно забирати відзнаки у тих, хто допоміг принести війну в Україну. Підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні», аби знати всі найактуальніші новини світу.